Коротше, тільки що такий треш був, це капець. Дивіться, значить, ось в машині чуть-чуть м'ятинки. Вчора мене розыскувала поліція. Сьогодні опять мене розыскувала поліція. Я просто в шокі з цього, як тут все працює. Хтось із німців пожалувався, що я, видите ли, не викликав поліцію на те, що я в'їхав в железный столб, з яким взагалі нічого не стало, взагалі нічого. Тобто воно там не царапина, нічого нема з тим столбом. І мене розыскувала поліція, каже: "Ви скрылись с места преступления". Кажу: "Ви що, прикалуєтесь?" Говорю, це, ну, моя проблема, там же ж нічого, я ж нічого не пошкодив, крім своєї машини. Ну, так, надо вызывать поліцію в таких случаях, ви скрылись с места преступления, як це так? Так не можна робити, і тільки що виясняли кучу моментів. Ну, вони там, я дав показання, вони записали, що я не знав, що нічого там не пошкоджено. Спорт німецький, щоб заложити кого-то, побачить. Тут люди всі такі зашугані. От я спілкуюсь з німцями, типу, які давно вже тут живуть, кажуть: "Ми страшно зашугані, тому що сусід жалується на сусіда". Тупо, от именно, ну, не здорова вже тема. Є здорова тема, там, позвонить в поліцію, за що-то сказати і так далі. А тут прям яка-то настільки скучна жизнь, що людям в прикол будь от именно крысами, прям крысами. І наскільки я знаю, вони за це ще мають гроші.